У реєстраційній службі стверджують, помилки у документах, з якими працюють її фахівці, носять поодинокий характер. Проте законодавцем передбачена можливість вносити зміни до записів Держреєстру прав, які не пов'язані з державною реєстрацією.
Для того, щоб внести зміни до записів Державного реєстру прав у зв'язку зі зміною відомостей про нерухоме майно, право власності, суб'єктів відповідних прав, необхідно подати до реєстраційної служби за місцем знаходження нерухомого майна заяву встановленої форми та документ, який посвідчує особу заявника.
Втім, основний документ – той, на підставі якого здійснюватиметься внесення змін. Останнє відбувається в день подання заяви. Якщо помилка у документі допущена з вини громадянина, то процедура внесення змін коштуватиме п'ятдесят одну гривню. Якщо ж технічну погрішність зробив реєстратор, для заявника вона буде безкоштовною.
Є випадки реєстрації права власності безпосередньо, безпосередньо державним реєстратором прав, як ми її називаємо, первічна реєстрація. Да? Тут вся відповідальність за допущені помилки вже є на державному реєстраторі прав реєстраційної служби. Трапляються такі випадки, коли ми вносимо до Державного реєстру прав інформацію, яка вже, інформацію про право власності, яке вже було зареєстровано тими органами, які здійснювали реєстрацію до першого січня дві тисячі тринадцятого року. В документах, які є на підтвердження проведеної державної реєстрації, правовстановлюючих документах, вже можуть бути помилки.
З випадками допущення помилок та їхнім виправленням мають справу і в Ленінському відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Попри те, що він розташований у найменшому районі Полтави, на рік, говорять фахівці, трапляється від сімдесяти до ста звернень від громадян з проханням внести зміни до актових записів.
Це пов'язано з тим, що певний час якісь документи складалися російською мовою, там перекладались на українську, не завжди один переклад відповідав іншому, іноді люди самі плутаються, як правильно пишеться їхнє прізвище. Припустимо, звернулись до міграційної служби, паспорт замінили, а про свідоцтво забули, а потім виявляється, воно для чогось потрібним, там помилка.
Для внесення змін, перш за все, необхідно також написати відповідну заяву та подати її за місцем проживання заявника, в окремих випадках – за місцем зберігання запису.
Таку заяву може подати особа, щодо якої складено актовий запис, батьки неповнолітньої дитини, спадкоємці померлого. До заяви також додається копія паспорта, документи, які містять помилки, а також інші документи, які впливають на вирішення питання по суті.
За результатами перевірки фахівцями складається висновок про внесення змін або відмову у цьому. В останньому випадку вказуються причини та повідомляється про можливість оскарження цього рішення у судовому порядку. Термін розгляду заяви – тримісячний строк після її подання. Також варто буде сплатити державне мито у розмірі тридцяти чотирьох копійок. Незважаючи на відносно неважку процедуру внесення змін, спеціалісти радять все-таки уважніше ставитися до всіх своїх документів та уважно вичитувати кожну літеру та цифру у них.